Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про текст. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що текст – це об'ємне, зв'язне висловлювання, яке складається із речень, що пов'язані між собою за змістом. Згадаймо значущі ознаки тексту. Отже, перша. У тексті наявні тема й основна думка. Друга. Відповідно до теми та головної думки до тексту можна дібрати заголовок. Третя. Речення в тексті зв'язані за змістом і відповідають певній послідовності. Та четверта. У тексті використовуються мовні засоби для зв'язку речень, як от вживання повторів, займенників, синонімів, спільнокореневих слів. Пропоную розглянути приклад тексту з огляду на дотримання всіх перелічених ознак. У мене є домашній улюбленець – такса на ім'я Санта. Вона потрапила до нашої родини від захисників тварин. Маленьким цуценям Санта загубилася, проте її господарі так і не знайшлися. Крихітка шукала нову домівку, а ми шукали чотирилапого друга. Так наші шляхи перетнулися, і тепер Санта – член нашої родини. Я щасливий, що ми із Сантою знайшли одне одного. Вона прекрасний друг. У тексті я розповів про свою таксу Санту. Це і є тема. Моя розповідь про те, як Санта стала членом нашої родини. Це основна думка. Спираючись на тему, я можу дібрати заголовок до цієї історії. Наприклад, «Моя такса Санта». Розгляньмо, чи пов'язані між собою за змістом речення і чи вони послідовні. Спершу я познайомив вас із своєю улюбленицею. Потім розповів, як вона з'явилася в нашій родині. І нарешті завершив розповідь, виразивши щастя від того, що ми зустрілися, і тепер я маю прекрасного друга.
Тобто можна стверджувати, що нашому тексту властиві такі ознаки, як зв'язок між реченнями та їхня послідовність. Ну й насамкінець, складаючи цю історію, я використав мовні засоби для зв'язку речень, як от вживання повторів, займенників, синонімів тощо. А отже, й цій ключовій ознаці наш текст відповідає. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте складати власні невеличкі історії, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я із нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!